Мабуть, гривень чотириста. Ну, ні, ну, мабуть, з подарунками десь гривень вісімсот.
Ми не подсчитували.
Я вот пятьсот только на этот потратил. А пятьсот вышло на подарки.
Десь до тисячі.
Тисячу на подарунки і новорічний стіл.
двісті п'ятдесят гривень, більше не було.
Не считала, <laughs> это была сборная солянка. Ну, честно, я так не могу сказать, мне нужно вспоминать. Ну, пусть около тысячи гривен.
Ну, якщо разом з подарунком, десь також тисяча, півтори.
Ну, гривень сто п'ятдесят на стіл.
Тисячу.
Може, тисячу.
Не знаю.
Тисячу гривень на подарунки, а на стіл ще більше.